Вітаю! Це посібник зі Scrum українською мовою. Розділ «Події в Scrum». Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Події в Scrum. Спринт містить в собі всі необхідні наради. Кожна нарада в Scrum надає можливість формально перевірити та адаптувати Scrum-артефакт. Такі події створені спеціально для того, щоб забезпечити необхідну прозорість. Відмова від проведення однієї з нарад призводить до втрати можливостей для перевірки та адаптації. У Scrum проводять чітко визначені типи нарад, що дозволяє систематизувати процес розробки та звести до мінімуму потребу в нарадах, не передбачених Scrum. Для легкості роботи команди найкраще, коли всі наради проводять в один і той же час та в одному місці. Спринт. Спринти є основою Scrum, адже саме в них прості ідеї перетворюються на цінність. Це події з фіксованою тривалістю близько одного місяця чи менше. Новий спринт починається одразу після завершення попереднього спринту. Вся робота, необхідна для досягнення цілі продукту, включаючи планування спринту, щоденні скрами, рев'ю спринту та спринт-ретроспективу, відбувається під час спринтів. Під час спринту не допускається внесення жодних змін, які б ставили під загрозу досягнення цілі спринту. Вимоги до якості продукту залишаються незмінними. Беклог продукту уточнюється за необхідності. Об'єм роботи можна уточнити та повторно обговорити з власником продукту під час процесу розробки. Спринти вносять прогнозованість у процес розробки, забезпечуючи проведення перевірки та адаптації на шляху до цілі продукту, як мінімум раз на місяць. Якщо часові рамки спринту є занадто довгими, то ціль спринта може стати неактуальною, складність завдання може зрости, а ризики збільшитися. Короткі спринти можна використовувати для створення більших навчальних циклів та для того, щоб зменшити в часі ризики витрат і зусиль. Кожен спринт можна вважати коротким проєктом. Існують різні практики прогнозування прогресу, такі як графіки типу «скільки залишилось» – burn down, «скільки зроблено» – burn up, або кумулятивні діаграми – cumulative flows. Хоча вони є корисними, проте не можуть замінити важливість емпіричного підходу. В складних умовах те, що станеться, невідомо. Тільки з огляду на те, що вже сталося, ми можемо приймати перспективні рішення. Спринт можна скасувати, якщо ціль спринту стає неактуальною. Лише власник продукту має право скасувати спринт. Планування спринту. Планування спринту – Sprint Planning – ініціює спринт та визначає саме ту роботу, яку слід виконати за цей спринт. У результаті ми отримуємо план, до створення якого була залучена вся Scrum-команда.
Власник продукту повинен переконатись, що учасники готові обговорити найважливіші елементи беклогу продукту та визначити, чи ці елементи відповідають цілі продукту. Скрам-команда може також запросити інших спеціалістів взяти участь у плануванні спринту, щоб мати змогу з ними проконсультуватись. У плануванні спринту розглядаються наступні теми. Перша тема. Чому цей спринт цінний? Власник продукту пропонує варіанти того, як продукт може збільшити свою цінність та користь у поточному спринті. Потім вся скрам-команда визначає таку ціль спринту, яка показує, чому спринт цінний для зацікавлених осіб. Ціль спринту повинна бути опрацьована до закінчення планування спринту. Друга тема. Що можна зробити під час цього спринту? Під час обговорення з власником продукту розробники обирають елементи з беклога продукту, які вони включать у беклог поточного спринту. Під час цього процесу Scrum-команда може уточнювати інформацію по цим елементам, щоб підвищити своє розуміння та впевненість в процесі подальшої розробки. Вибір кількості елементів, які можна виконати за спринт, може виявитися складним завданням. Однак, чим більше розробники знатимуть про свою попередню ефективність, свій майбутній потенціал та визначенням виконаної роботи, тим впевненішими вони будуть у своїх прогнозах щодо перебігу наступного спринту. Третя тема. Як буде виконуватись робота? Для кожного обраного елементу беклогу продукту розробники планують роботу, необхідну для створення інкременту, який буде виконано. Це часто робиться шляхом декомпозиції елементів беклогу продукту в менші робочі завдання, для виконання яких потрібен лише один день або менше. Все це робиться на власний розсуд розробників. Ніхто інший не говорить їм, як перетворити елементи беклогу продукту в ціннісні інкременти. Ціль спринта, елементи, вибрані для спринта з беклога продукту, а також план їх розробки – усе це називають беклог спринту. Планування спринту має тривати максимум вісім годин протягом спринту тривалістю один місяць. Для коротших спринтів планування спринту зазвичай займає менше часу. Щоденний скрам. Метою щоденного скраму Daily Scrum є перевірка прогресу досягнення цілі спринту та, якщо виникла така потреба, адаптація беклогу спринту, щоб відкоригувати заплановану роботу. Щоденний скрам – це п'ятнадцятихвилинна нарада для розробників скрам-команди. Для полегшення співпраці команди нараду проводять в один і той же час та місці кожного дня спринту. У випадку, коли власник продукту або скрам-мастер активно працюють над елементами беклогу спринту, вони беруть участь в команді в якості розробників. Розробники можуть обирати будь-яку структуру та техніку для роботи до тих пір, поки їхній щоденний скрам сфокусований на прогресі досягнення цілі спринту та створює план дій на наступний робочий день.
Це створює фокус і покращує самоконтроль. Щоденний скрам покращує спілкування, виявляє перешкоди, сприяє швидкому прийняттю рішень і, отже, усуває потребу в інших нарадах. Щоденний скрам – це не єдина нагода, коли розробники можуть коригувати свій план. Вони часто зустрічаються протягом дня для більш детального обговорення адаптації або перепланування решти роботи в спринті. Рев'ю спринту. Метою рев'ю спринту є перевірка результатів спринту та визначення адаптацій в подальшій роботі. Скрам-команда представляє результати своєї роботи зацікавленим особам та обговорює прогрес по досягненню цілі продукту. Протягом наради скрам-команда та зацікавлені особи переглядають, що було досягнуто у спринті та що змінилося в їхньому середовищі. На основі цієї інформації всі присутні співпрацюють над тим, що робити далі. Беклог продукту також можна скоригувати для того, щоб він відповідав новим можливостям. Рев'ю спринту – це робоча сесія, тому скрам-команда не повинна обмежувати себе лише презентацією виконаної роботи. Рев'ю спринту є передостанньою нарадою у спринті. Ця нарада також обмежена в часі – до чотирьох годин максимум для спринту, що триває один місяць. Для коротших спринтів ця нарада зазвичай коротша. Ретроспектива спринту. Метою ретроспективи спринту Sprint Retrospective є планування способів підвищення якості та ефективності роботи у сенсі effectiveness. Скрам-команда перевіряє, як пройшов останній спринт, беручи до уваги членів команди, взаємодії, процесів, інструментів та визначення виконаної роботи. Розглянуті елементи часто змінюються в залежності від сфери роботи. Також скрам-команда за допомогою припущень визначає причини, які заважають команді виконувати роботи, та досліджує їх походження. Скрам-команда обговорює, що пройшло добре під час спринту, з якими проблемами команда зіткнулася та як ці проблеми були або не були вирішені. Скрам-команда визначає найбільш корисні зміни для підвищення своєї ефективності. Ці найбільш ефективні покращення розглядаються якомога швидше. Вони навіть можуть бути додані до беклогу наступного спринта. Ретроспектива спринта завершує спринт. Ця нарада обмежена в часі до трьох годин максимум для спринту, що триває місяць. Для коротших спринтів ця нарада зазвичай коротша. Кен Швабер та Джеф Сазерленд. Листопад двадцять двадцять. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Ви прослухали посібник зі Скраму українською мовою. Розділ «Події в Scrum». Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.